Зеленський не підпише угоду з Трампом, Макрон програв Трампу на переговорах, США накинулися на країни НАТО, ну а Європа ж посилює свою підтримку Україні. А ось Трамп за спинами тих самих європейців домовляється з Путіним. І як один з маркерів ось цього зближення - це нова зустріч американської та російської делегації у Стамбулі. Новин сьогодні багато, аби не загубитися в них, будь ласка, підписуйтесь на Телеграф, ну а ми ж починаємо. Зеленський вирушає до Сполучених Штатів Америки, але не підписуватиме угоду з Трампом. І це не клікбейт. Це дійсно так. Підписанти угоди з української сторони – це міністр закордонних справ Андрій Сибіга та віцепрем'єрка з економічних питань. І тут йдеться в першу чергу про Юлію Свириденко. Про це свідчить, зокрема, і повідомлення на сайті уряду. Це вже точно. А ось зі сторони США у ЗМІ фігурував міністр фінансів Скотт Бессент. Але важливо, що наступний договір між Україною та США він під дуже великим питанням. Цей документ має бути логічним продовженням ось тієї рамкової угоди, яку можуть підписати в п'ятницю. Бо Україна не хоче підписувати те, що не матиме чітких гарантій безпеки. Про це пише, зокрема, і The Economist. І в цій частині Трамп мутить, чітко не формулює навіть у своїх міркуваннях, що готові дати США у вигляді нашої безпеки. Це важливо. Початковий рамковий документ не потребує ратифікації Верховною Радою, тоді як майбутню угоду необхідно буде схвалити в парламенті. Ну і враховуючи вий опонентів влади з тезою про розпродаж України, дискусії тут будуть гарячими. І ось що ще важливо. Україна вбачає гарантії безпеки на землі, на небі та на морі. Ці акценти чітко розставляє міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Отже, умовна зупинка наступу має означати і припинення ракетних обстрілів Росією нашої інфраструктури, і нормальне функціонування портів тощо. Ну і крім того, тут важлива ще одна історія. Французи тим часом вже обговорюють з Україною угоду про корисні копалини. Це відверта заява глави Міноборони пана Лікарню. Тим паче, що між французами та американцями точно чорна кішка пробігла. Ну, особливо після візиту Еммануеля Макрона до Вашингтону. Той самий The Economist дізнався, домовитись ні про що не вдалося. Жодних запевнень від Трампа Макрон не отримав. Журналісти тут спираються на слова офіційних осіб і дипломатів Європейського Союзу. Справа в тому, що одразу після зустрічі Макрон збирає європейських лідерів на термінову відеоконференцію, де і виклав таку позицію США. Одне з джерел заявляє достатньо однозначно в оцінці. Це була марна втрата часу. Але можна бути певним в наступному: війська США не будуть залучені. Європейці все ще сподіваються, що допомога буде хоча б іншою, тобто це протиповітряна оборона, військова логістика, розвіддані. До слова, за схожою схемою працюватиме британський прем'єр Кір Стармер. Він має цього тижня зустрітися з Трампом, а у неділю так само Збере європейських лідерів на розмову. Велике питання, чи знайде Стармер якісь інші аргументи для Трампа. Бо Макрона, наприклад, вважають харизматичним європейським лідером, і навіть свого часу йшлося про певну хімію між Макроном та Трампом. Зрештою, саме Макрон був одним із організаторів зустрічі з Зеленським та Трампом в Парижі. Я думаю, ви пам'ятаєте ці кадри. Таких саме характеристик Стармер відносно Трампа не мав ніколи. Ну а тим часом державний секретар США пан Рубіо відверто говорить Європі: вкладайте більше у власну безпеку і будете в безпеці. І є в його словах справедливість, коли він каже, субсидіювати європейську безпеку Сполучені Штати не збираються. А ось європейцям потрібно збільшити оборонні витрати, а подекуди загалом розбудовувати армії. І саме про це одночасно говорить Урсула фон дер Ляєн. За повідомленням Bloomberg, Європейський Союз збирає найбільшу з часів холодної війни оборонну ініціативу. В неї вкладуть сотні мільярдів євро на зміцнення безпеки. Розмова про це розпочнеться 6 березня на саміті лідерів ЄС. Туди, до слова, запрошений і Володимир Зеленський. Ну і маємо на сьогодні відео чорного мікроавтобусу в Стамбулі. В ньому, вірогідно, російська делегація на переговорах. Цього разу секретність максимальна. Відео з прибуття мінімум. Офіційно домовлятимуться про роботу посольств. Про Україну не говоритимуть. Принаймні така офіційна позиція. Проте будемо відверті. Давайте поставимо собі питання. Чи можливий діалог між Вашингтоном та Москвою без українського питання? Ну, звісно ж, ні. Тут можна припустити, що в світлі візиту Зеленського до США команда Трампа намагається виглядати з дипломатичної точки зору абсолютно чисто. Про Україну без України не говорять, бо це одне з перших питань майбутньої прес-конференції з Трампом, якщо вона, звісно, буде. Але повернемося до стамбульських переговорів, але не у 2022 рік, а в сьогодення. Потрібно зважити тут на слова Пєскова. Він радіє, що Трамп розмовляє з росіянами, але при цьому не прогнозує швидких рішень в питанні відносин США та Росії. Сам диктатор Путін про це говорить теж відверто. Розмови США дають йому надію, а війну він знову ж таки називає українською кризою. Послухаємо.
Постепенное решение колоссального объема накопившихся системных стратегических проблем в мировой архитектуре. А именно эти проблемы в свое время спровоцировали и украинские, и другие региональные кризисы. Важно, что наши сегодняшние партнеры демонстрируют прагматизм, реальный взгляд на вещи. Отказываются от многих стереотипов, так называемых правил и мессианских идеологических клише своих предшественников, которые, собственно, и привели к кризису всей системы международных отношений.
Да и, собственно говоря, мы с вами видим это тоже, начали разваливать изнутри само западное сообщество. Об этом говорят проблемы и в экономике многих западных стран, и во внутренней политике. Мы все это видим, особенно это ярко проявляется в ходе внутриполитических событий в этих странах.
Ну і наостанок, поки весь цивілізований світ намагається домовитися з Трампом, сам Трамп домовляється з Путіним. США та Росія розглядають можливість економічного партнерства в Арктиці. Про це пише, зокрема, той самий Bloomberg. Тут тобі йдеться про розвідку природних ресурсів та використання нових торгівельних шляхів. Проте вклинитись в цю ідилію може Сі Цзіньпін. Пекін також демонструє зростаючий інтерес до регіону, заявляючи про наміру тут розвивати полярний шовковий шлях. І ось цей полярний шовковий шлях має з'єднати Східну Азію, Західну Європу та Північну Америку. Друзі, на цьому вам дякую. Це був черговий випуск на пальцях. Нагадую, підписуйтесь на Телеграф та реагуйте на це відео в коментарях.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.